Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. Маємо величезну кількість роботи в імперії пазлів. Так як і передбачалося, з двадцять сьомого березня стартувала велика кількість подій. І міфічний титан, і квести, конкурс стихій, і ще й івентова подія. Ну хоча б з нею можна не спішити, вона ще більше місяця триватиме. А в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про двох нових героїв Спрінгвейлу та нових героїв вогню з конкурсу стихій. Але перш ніж ми розпочнемо, хочу повідомити, що продовжується набір в новий український альянс Noble Killers. Якщо ти активний гравець і тобі подобається якусь частинку вільного часу проводити в імперії пазлів, а ще ти хочеш разом будувати альянс, в якому всі будуть комунікувати між собою і ділитися досвідом, то тоді тобі сюди. Правила не складні. Рівень п'ятдесят плюс, а титани спроби в нуль. Війна за бажанням з фіолетовим центром. З виставленням команди, якщо потрібно, тобі допоможуть, а спілкування через групу в Телеграм. Приєднуйся, адже разом цікавіше. Назву альянсу залишу в описі під цим відео. Отож, продовжимо. Щодо івенту, тут все як завжди, лише додалася можливість купити додаткові нагороди, які є біля кожного рівня. Тут є і набори їжі, і різні бойові предмети, монетки завітного квесту, є ще конкурсу стихій монетки, золотий жетон можна отримати на останньому рівні, а ще монетки Дюн, а на останньому складному рівні тонік дають. Чи купувати це чи ні, ваш вибір, я не купувала. Так, і давайте розглядати нових героїв. Трьох- і чотирьохзіркових героїв нових не додали в Спрінгвейл, лише двох п'ятизіркових. Арчі, я про Арчі і Джаспера згадувала поверхнево в одному з попередніх відео, і до їх виходу в них трішки інші були цифри по вміннях, але це все врегулювали, щось підрізали, щось підняли, і в результаті маємо ось таких героїв. Сім'я Спрінгвейл має додаткову атаку. За двох героїв в команді плюс десять відсотків, а за трьох плюс двадцять відсотків, що непогано, а на прикладі Арчі видно, що він і так має хороший рівень атаки, а ще хоча б з одним членом цієї сім'ї в команді це буде додатково плюс десять відсотків, а ще його альфа-ефір теж з атакою плюс двадцять відсотків. І це допоможе йому наносити вищий рівень шкоди. Арчі – це швидкий масовик, двісті п'ятдесят відсотків шкоди. Мало бути двісті вісімдесят, як в костюма Лепуса. Але зрозуміло, чому рівень шкоди трішки знизили, адже наступним вмінням він ставить ворогам імунітет до нових підсилень. А за потенційне підсилення сто п'ятдесят шкоди ворог отримає. І це на чотири ходи. Знову хочу навести приклад з Альнадахою, вона має таке ж вміння. Але без ложки дьогтю з героями Спрінгвейлу не обійтися. Арчі має негативний ефект для себе, це мінус десять відсотків міткості на чотири ходи. Шанс промаху невисокий, але все ж він є. І якщо протягом чотирьох ходів він набере ману і буде знову ультувати, то є шанс, що він промахнеться. Хіба в атаці, якщо можливо, почекати, поки закінчаться ці чотири ходи. Тож герой, думаю, буде багато де корисний. В атаку точно зайде, та й для захисту буде непоганий. Особливо разом з героями, що ріжуть броню чи додають атаку, щоб ще швидше нанести шкоду. Хоча в нього і так є бонуси до атаки.
І основне, що ворог не зможе поставити собі різні підсилення і ще й отримуватиме шкоду за кожне потенційне. Джаспер доволі міцний герой, а на альфа-ефірах він матиме ще додатковий захист двадцять відсотків. Він лікар, дає тисячу чотириста двадцять вісім очок лікування всім героям протягом шести ходів. Це двісті тридцять вісім очок кожного ходу. Тобто фактично герої підліковуватимуться весь час протягом шести ходів, ну хіба ворог задиспелить. Разом з цим герої отримають плюс п'ятдесят відсотків атаки і п'ятдесят відсотків шансу критичного удару протягом теж шести ходів. А мінусом для Джаспера є зниження генерації мани на мінус п'ять відсотків і на чотири ходи. Мінус п'ять відсотків це теж небагато, але Джаспер і так повільний набір мани має, а тут заряджатися буде ще повільніше після своєї ульти. Джаспер це більше герой підтримки, він і лікує, і атаку дасть всім союзникам, і шанс критичного удару. Тому герой буде хороший в захисті, хоча трішки бентежить його повільний набір мани, а ще ж буде сповільнення від його вміння. Він, звісно, міцний хлопець, але в більшому пріоритеті все ж герої з швидшим набором мани. Якщо є, звісно, і якщо вони підійдуть у стрій команди більше. Може, Джаспер краще підійде. Звісно, про швидкісні режими я не говоритиму, там він точно згодиться. І також в атаку ніхто не забороняє його брати, звісно, по ситуації, залежно від команди противника, а ще згодиться для атаки титана. Тому герой хоч і повільний, але хороший, і підійде як і для новачка, так і для героя з досвідом. І ще хочу декілька слів сказати про нових героїв вогню з конкурсу стихій. Якщо можна до попередніх героїв ще трішки, зовсім трішечки придертися, то тут все добре. Герої нові, як з конвейера щойно вийшли. Їх сім'я дає стихійний самоцвіт, який наноситиме двадцять шкоди випадковому ворогу кожного ходу, а пасивка загони героя наносять на сто відсотків більше додаткової шкоди проти слабшої стихії, тобто героям природи в атаці, і отримають на десять відсотків менше шкоди від сильної стихії, тобто льоду в захисті. Ось Ігнаціо. Він швидкий, а альфа-ефір в нього на захист. Лікує двадцять п'ять відсотків і ще три відсотки за кожен червоний щит на полі до п'ятдесяти п'яти відсотків. Тобто як мінімум двадцять п'ять відсотків швидко полікує, але дуже рідко буває, що немає жодного щита якоїсь конкретної стихії на полі, тому лікування переважно буде більшим, ніж двадцять п'ять відсотків. Далі дає п'ятдесят відсотків атаки всім союзникам на чотири ходи. Згадаємо, що Джаспер з повільним набором мани дає також п'ятдесят відсотків атаки. А ще Ігнаціо очищує всі недуги з союзників, і це хороше вміння, і це все з швидким набором мани. Тому, як на мене, герой новий і хороший, і згодиться насамперед як лікар, і ще який дає атаку.
Далі Доксан, а в нього ефіри на атаку. Він наносить п'ятсот відсотків шкоди цілі і незначну шкоду всім героям природи. Якщо незначна шкода, то це половина тої, що наноситься цілі. В нашому випадку буде двісті п'ятдесят відсотків. Якщо брати героя в атаку, можна бити по цілі іншого кольору і ще й нанесеться шкода по герою або героях природи. І далі ціль і вороги природи отримають шкоду вогнем дев'ятсот двадцять протягом чотирьох ходів. Якщо ви користуєтесь руською мовою в грі, то там в перекладі помилка. Там пише, що отримує шкоду вогнем ціль і герої природи поблизу. Насправді не поблизу, а всі. А якщо герой буде прокачаний максимально, тобто емки і злом, то шкода вогнем буде тисяча двісті сорок вісім очок, що, погодьтеся, чимало, якщо не полікуватися, то підбитий герой чи герої просто догорять. Тому цей герой дуже крутий швидкий шотер і ще й травить ціль вогнем. Тому навіть якщо по одній цілі працюватиме, то це непогано. А ще ж може герой природи потрапити під роздачу. Звісно, він розкриє повністю своє вміння в атаці, але і для захисту буде непогано триматися. Звісно, цих героїв зможуть отримати ті, кому дуже пощастить за декілька спроб, адже шанс нуль цілих дві десятих відсотка, або гравці, хто мали багато викликів. Кожен гравець отримав дві безкоштовні спроби за проходження квесту. Сам квест, в принципі, не важкий, але треба над ним посидіти, щоб пройти і прорахувати команди. Ну і мати потрібно мінімум п'ять команд. А ви пройшли цей квест і кого вдалося спіймати, якщо робили виклики? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!